Сьогодні вівторок, шосте червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. В ніч на шосте червня російські окупанти здійснили теракт на Каховській гідроелектростанції на території Херсонської області. В результаті вибуху була пошкоджена дамба, підтоплення загрожує близько вісімдесяти населеним пунктам, в тому числі частині міста Херсон. Невдовзі після новини про теракт Миколаївщина включилася в допомогу постраждалим херсонцям. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Виталий Кім. Далі пряма мова.
Зараз організовано два пункти прийому на Ж Д вокзалі та автовокзалі, долучені, в тому числі міська влада та волонтери та міжнародні організації. Виділено десять автобусів, які будуть розвозити по місту. Виділено десять автівок, які можуть доставляти питну воду до Херсона, як це би не звучало. Але, я гадаю, вони не скористуються цією допомогою. Також Снігурівка може приймати до двохсот людей-переселенців. Розгорнуто триста п'ятдесят додаткових до того, що ми мали койок, і ще триста п'ятдесят на готовності. Окрім цього, виїхала з Одеси, з Кропивницького, з Хмельницького автобуси, які можуть забрати по плану евакуацію до себе людей. Перший Ж Д потяг буде на вокзалі Херсона там о дванадцятій приблизно.
У Миколаєві визначили два пункти збору людей, які евакуйовуються з Херсону – залізничний вокзал та автовокзал. Про те, яку допомогу там надають і скільки евакуйованих вже прибуло, дізнавалися наші кореспонденти.
шостого червня близько шістнадцятої нуль нуль на територію Миколаївського залізничного вокзалу прибув потяг з евакуйованими мешканцями Херсона. На тепер відомо про сорок три людини, з них двоє дітей. Здебільшого це люди, які проживають у мікрорайонах Херсона, де є небезпека підтоплення будинків в результаті сьогоднішнього теракту на території Каховської ГЕС. Наразі люди отримують допомогу від місцевої влади, благодійників та волонтерів. Далі про все в деталях. На Миколаївський залізничний вокзал прибуває евакуаційний потяг. На платформі його пасажирів вже очікують волонтери, благодійники, психологи, юристи. Ще близько одинадцятої ранку місцева влада повідомила, що Миколаїв готовий до прийому мешканців Херсону та регіону, які були змушені евакуюватися через катастрофу цієї ночі.
Зранку була, було спілкування з міським головою, з, було спілкування з представниками обласної військово-цивільної адміністрації, скориговані абсолютно дії. Миколаїв підготував транспорт, Миколаїв підготував і миколаївці підготували місця для розміщення людей. Готові на сьогодні були повністю прийняти людей. Два пункти – це близько ста п'ятдесяти осіб, це в наших навчальних закладах. Вони, їх, інформація про них буде надаватися при потребі.
Там є все для ночівлі. Також, знову ж таки, завдяки громадським організаціям, різноманітним гуманітарним штабам, у нас зовсім немає проблем ні з водою, ні з харчуванням.
Другий пункт збору евакуйованих обладнали на місцевому автовокзалі. Для постраждалих від наслідків нічного теракту херсонців тут є питна вода, їжа, гуманітарна допомога. За потреби люди можуть звернутися за медичною допомогою до представників Товариства Червоного Хреста України.
Ми привезли там продукти, також речі для людей, які зараз їдуть з Херсону сюди. Також прислали оперативний штаб, який допомагають людям з оформленням документів, а також наше відділення для надання медичної допомоги.
Долучено відділення психологічної допомоги – це п'ять чоловік, відділення медицини – це чотири чоловіка і оперативний штаб – два чоловіка.
Евакуаційним потягом скористалися сорок три людини. З них двоє дітей, тринадцятилітній підліток, а також тримісячна дитина. Херсонці, яких зустрів Миколаїв, діляться своїми емоціями. Багато хто засмучений і пригнічений, адже більшість з них – це жителі мікрорайону Острів у Херсоні, який першим опинився в зоні небезпеки затоплення.
Не хотел выезжать, но мне важнее сестра, как бы, и мама, вот, и безопасность моих родных. Сам я вообще из Донецкой области, проживал в Херсоне уже более десяти лет. Вот, как там началась э, обстрелы, вот эта, грубо говоря, война, да, там, и мы переехали в Херсон. Вот, и проживали там более десяти лет. Я не знаю насчет нашего дома, как сейчас там ситуация, я не знаю вообще.
В якому районі Херсона ви проживаєте?
На острові. Е, Йде затоплення, йде. Ну, поки ми на першому поверхі живемо. Рішили приїхати до Миколаєва.
Ви будете тут залишатись в Миколаєві чи далі будете їхати?
Якщо, дай Бог, якщо остров не затопиться, то ми назад возвращаємося, в Ніколаєві ні.
Мы вот с сыном м, утром проснулись, а слышим, кричат по мегафону. Посмотрели новости и решили, что пора уезжать. Потому что света не стало, соответственно, воды нету, газа нету, ничего работать не будет.
Що успіли взяти з собою?
Кошек. <laughs> Не все. Ну как, кошек, лоток, корм. А смотрите, вот сейчас вот это у нас, вот так у нас на острове сейчас.
Наразі відомо, що шестеро осіб погодилися на тимчасове розміщення у миколаївських пунктах прийому. Ще чотирнадцять людей повідомили, що зупиняться у місті в своїх рідних чи близьких. За інформацією однієї з благодійних організацій, більше двох десятків людей побажали евакуюватися далі до Одеси на волонтерському транспорті.
Планується зараз відправити на Одесу та Одеську область близько двадцяти трьох людей. Серед них жінки з дітьми та маломобільні люди. Намагаємося зараз також надати допомогу юридичного характеру, психологічного, а також гуманітарну допомогу у вигляді продовольчих пайків.
На пунктах збору продовжують чергувати працівники Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій і волонтери. Оскільки чимало людей встигли взяти з собою лише речі першої необхідності та домашніх улюбленців, їм у Миколаєві також готові надати допомогу і прихисток гуманітарні організації. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївводоканалі запевнили, що якість води, яка подається у будинки містян, не змінилася. Як зазначили на підприємстві, вода, як і раніше, не питної якості, але цілком придатна для господарсько-побутових потреб. Фахівці тричі на день перевіряють воду за хімічними, бактеріологічними та технологічними показниками. Наразі всі виробничі підрозділи працюють безперебійно. Фахівці двадцять чотири на сім контролюють стале водовідведення, очищення та подачу води. Комунальники та місцева влада роблять все можливе, щоб уникнути надзвичайної ситуації. Міський департамент енергетики продовжує реалізувати інвестпроєкт «Демо Юкрейн» у місті Миколаїв. Він передбачає реконструкцію котельні поблизу Херсонського шосе, а ще заміну теплових мереж і встановлення індивідуальних теплових пунктів. Про це повідомила директорка департаменту Алла Луцька. Більше про це далі.
Департамент енергетики, енергозбереження та запровадження інноваційних технологій з жовтня дві тисячі двадцять другого року поновив роботу після тривалої перерви, спричиненої російською агресією. Наразі департамент реалізує інвестпроєкт, який міська рада у співпраці з корпорацією «Нефко» розпочала ще у дві тисячі двадцятому році.
Один із етапів проекту – це реконструкція підкачувальної насосної станції за адресою Херсонське шосе сорок К під котельню потужністю чотири з половиною мегаватт. І як результат, у перебудованому приміщенні, яке на сьогоднішній день відповідає зазначеним у проектній документації вимогам, функціонує автоматизована котельна. Ми у квітні двадцять третього року отримали декларацію на закінчення будівельних робіт і вже передали цю котельню на баланс О К П «Облтеплоенерго».
Наступним етапом реалізації проєкту є реконструкція теплових мереж, яка включає три напрями роботи.
У трьох різних частинах міста буде прокладка труб, а саме підключення групи будинків по вулиці Чорновола до нової сучасної біопаливної котельні. В результаті буде виведена з експлуатації частина старої теплотраси Миколаївської ТЕЦ і прокладена нова довжиною близько семисот метрів погонних. Другий підпроект – це підключення до нової біопаливної котельні ще однієї групи будинків, розташованих по Херсонському шосе. Це вона в результаті буде виведена з експлуатації частина теплотраси, яка розташована під проїзною частиною, і ми зможемо ліквідувати ті неполадки і в організації дорожнього руху, які відбуваються по Херсонському шосе. І третій підпроект – це відключення житлових будинків від перетину з вулиці восьмого березня до житлового будинку по проспекту Центральному двадцять два А.
Інвестпроєкт дозволить економити енергоресурси при опаленні багатоповерхівок. Також стало відомо, що до кінця року департамент планує завершити облаштування віконних відкосів, що почалися ще в довоєнний період.
Після проведення Відповідних робіт по встановленню металопластикових вікон у багатоповерхових житлових будинків протягом останніх років до кінця не було завершено цей етап, не зроблено відкоси. І тому сама ідея, тобто збереження теплової енергії та забезпечення збереження тепла у будинках, вона досягнута не була. Заплановані ці роботи стали можливі після розподілу бюджетних коштів на засіданні чергової сесії Миколаївської міської ради, яка відбулася тридцятого нуль п'ятого двадцять третього року.
Алла Луцька загострила увагу на відсутності актуальної схеми теплопостачання міста. Попередню було вилучено в рамках одного з кримінальних проваджень, а міськрада не погодила розробку нової схеми.
Ми пропонуємо депутатам надати нам право замовити цю теплосхему, а фінансувати буде міжнародна організація, з якою ведуться перемовини на рівні міського голови в Кові Груп. Вони готові нам цю схему проплатити, замовити і приймати участь в оформленні цієї схеми, в розробці цієї схеми.
На думку очільниці департаменту, депутатам міськради не вистачило часу, аби розібратися в ситуації через онлайн-формат зустрічей. А тому Алла Луцька сподівається, що невдовзі розробку схеми теплопостачання міста таки погодять. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Історичній будівлі Миколаївського академічного художнього драматичного театру завдано шкоди у розмірі двадцять мільйонів гривень в результаті ракетного обстрілу у вересні дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомив директор, художній керівник закладу Артем Свистун під час брифінгу з нагоди завершення ювілейного сотого театрального сезону. Усі подробиці у сюжеті.
Миколаївський академічний художній драматичний театр зазнав шкоди у двадцять мільйонів гривень. Про це, спілкуючись з журналістами, розповів директор, художній керівник закладу. За словами Артема Свистуна, внаслідок обстрілу двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року у театрі були пошкоджені мала сцена, майстерня, гримерні кімнати. Станом на шосте червня вже вдалося відновити театральний салон. Вже близько місяць театрали чекають на відкриття літнього майданчика. Також планується реставрувати основну сцену, проте є бюрократичні перешкоди.
Коштів не вистачає, тому що було скорочення бюджету, є забезпечення заробітної плати сто відсотків вдячуючи адміністрації, але цьогоріч не, немає підтримки на енергоносії. Ми вимушені заробляти продажем квитків для того, щоб забезпечити світло, вода, газ. Частково є погашення по газу, але цих коштів не вистачає. Вже багато років не виділяються кошти на постановчі. Це кожен театр заробляє самостійно на опалювальні, на канцелярські витрати, на забезпечення діяльності. Це кожен театр заробляє самостійно.
На початку Великої війни частина колективу з тих чи інших причин покинула Миколаїв, але вже зараз трупа поповнюється новими акторами. Не дивлячись на перешкоди, колектив театру готується до сто першого театрального сезону, а також до туру Україною та навіть гастролей за кордоном.
Ми розпочинаємо такий тур в місті Миколаєві, Казанка, Первомайськ. В серпні місяці ми хочемо продовжити по Миколаївській області далі, охопити всі регіони, тому що на рівні навіть військової адміністрації було зроблено розпорядження проведення вшанування пам'яті, і вже є попередні вересневі фестивалі, на яких ми будемо брати участь. Ми поїдемо в Ужгород, де представлено на фестивалі моновистав «Проста українська скіфська баба», а також повеземо виставу, присвячену Дмитру Кременю. І були підписані творчі меморандуми з Грузією, з Болгарією, з Литвою, з Польщею. Фестиваль буде проходити на їх майданчиках. Вони будуть приймати е, цей фестиваль в цих країнах. Задля безпеки вони будуть е, показувати вистави, і зібрані кошти е, підуть на відбудову театру, на розвиток українського миколаївського театру.
Директор театру додає: ми маємо можливість працювати та показувати вистави глядачам, і це все завдяки Збройним силам України.
Я хочу подякувати військовій адміністрації, що попри жахіття війни вони не залишають театр на самоті, підтримують збереження саме цієї будівлі, пам'ятки архітектури дев'ятнадцятого сторіччя, створення творчої атмосфери клімату в нашому колективі. Тому я впевнений, що відбудується, відновиться.
Інна Аветісян, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у середу сьомого червня. За вікном буде хмарно з проясненнями, вітер східний слабкий. Температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм, вологість повітря тридцять чотири відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.